Назвіть своє ім'я.
Райлен Грейс. Я щойно прокинувся з коми. Я на кілька світлових років від своєї квартири. І я не астронавт. Я не астронавт. Я не астронавт. Якщо ти не полетиш, помреш. Як і всі ми. Сонце помирає. Ти єдиний науковець, який, можливо, знає, що це таке. Я просто вчитель у середній школі Клівленда. А ще у вас докторська з молекулярної біології. Мені потрібно, щоб ви пішли з нами. Це проєкт Hail Mary. Сонце не єдина зірка, яка згасає. Усі інші були заражені від сусідніх, окрім однієї. Чому? Ми не знаємо. Саме тому ми побудували корабель, щоб полетіти туди і з'ясувати. Він за 11,9 світлових років. Астронавти помруть у космосі? Це те, що ви, американці, називаєте мізерним шансом. Hail Mary. Зрозумів. І хто взагалі на таке погодиться? Якщо нічого не зробимо, абсолютно усе життя на планеті зникне. Ти знайдеш рішення. Ти моє рішення. Я ставлю «не» в слові астронавт. Я ніколи нічого такого не робив, ніколи в космос не літав і місячної ходи не вмію. Я розумію, наскільки все серйозно. Але моє місце в класі. Світ покладає надію на тебе. Це може бути складно зрозуміти. Але дехто просто не вміє робити певні речі. Ти знаєш, хто ти. У тебе вийде. Я опанував невагомість за 5 годин. Так!
Об'єкт наближається.
О, боже мій. Отже, я зустрів прибульця. Він мені трохи подобається, принаймні він не росте в мені. А це мене турбувало. Я Грейс. Називатиму тебе Рокі. Палець догори. Ні, це палець униз. Ми показуємо ось так. Вгору. Ну, майже.